Давай перейдемо до дев'яностих. Як там продовжувала працювати ще радянська та російська пропаганда? І чи Україна перехоплювала ініціативу якимись своїми продуктами?
Чудове питання, дякую.
Лідія Смола, докторка політичних наук, професорка Київського технічного університету, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського, політологиня, психолог, авторка наукових праць з пропаганди і психології впливу.
Я аналізувала, власне, Радянський Союз, який, ми знаємо, розпався там, і ми отримали в дев'яносто першому році незалежність, він розпався де юре, але він не розпався де-факто, бо був оцей простір єдиний. І, напевно, простір гумору для людей, які були радянськими людьми, простір сміху, він був найдовше, що тримав в межах оцього а, єдиного простору Радянського Союзу. Одна з найстаріших програм, яка була, яка виникла в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, ще на етапі вмирання Радянського Союзу, передача «Аншлаг», вона йшла абсолютно в такій радянській парадигмі. Тобто вони сміялися над багатьма речами, які були в суспільстві, над недолугими політиками, чиновниками, над міжособистісними якимись проблемами, над питаннями зради, над питаннями гендерними, чи там висміювання там жінок, якісь аспекти.
А вслух она сказала: можешь забирать все, мне ничего не надо. По своему опыту я знаю одно. На женщину, которая говорит, мне ничего не надо, у вас денег не хватит.
Тобто вони працювали в такому радянській езоповій навіть часом мові. І вони були, перше, зрозумілі, і вони були прийнятні і близькі аудиторії. Вони висміювали ем ем ем, вони висміювали бандитів в тих малинових піджаках, які вони були. Вони висміювали навіть такі моменти оцих перших бізнесменів, які першими пішли відкривати вікна, двері в Європу, і вони не вміли себе певним чином вести в товаристві, вживати ту чи іншу їжу, розповіді про те, як вперше е, пострадянські е, бізнесмени спробували в Парижі жаб, <laughs> так, блюд і інші, і які вони в кумедні ситуації, які вони потрапляли. Це було дуже близьке, і воно єднало тих людей, які дивилися ці передачі. Цей гумор був зрозумілий Україн, громадянам України і громадянам Росії, і вони одинаково втікали в ці передачі для того, щоб забутися девальвацією грошей, безробіттям, закривалися, банкротилися заводи, фабрики. Це було дуже-дуже прийнятно. І от е, «Аншлаг» і «Сміхопанорама», «Аншлаг», який в вісімдесят сьомому році виник, «Сміхопанорама», яка виникла в дев'яносто першому році, я відмітила, що багато передач саме були в момент розвалу Радянського Союзу. Це та ж «Сміхопанорама», це передачі «Криве дзеркало», а це «Городок», він, правда, вийшов пізніше, в дев'яносто третьому році. Двоє акторів, Олейніков і Стоянов, почали, там такий був трошки гумор а, з претензією на якусь певну а, інтелектуальність, хоча вони маргіналів показували. Це навіть спроба вернутися на сто років назад, це така, така передача, як «Маски шоу». Тобто вони говорили про одне, а вони висміювали одне, а вони допомагали долати оці труднощі, які були практично у всіх республіках, ну, беремо Росію і Україну. І вони тримали Україну і Росію в одному полі е, сміху, гумору, якщо можна було так назвати.
Все, кроме погоды, зависит от нас в нашем общем доме. И пусть в этом доме царит мир и взаимопонимание. И мы счастливы, что в этом огромном доме, который называется Россия, есть место нашему маленькому кривому зеркалу, которое отражает нашу жизнь.
Ці зміни почали вже відбуватися, коли на ринок почав ринок послуг гумористичних почало виходити нове покоління. І це було приблизно, ми можемо говорити, кінець дев'яностих років, початок двотисячних років, коли вже почали більш активно продукуватися КВНські продукти. Оці, оцей продукт, який в дев'яностих роках був задіяний Масляковим, і, до речі, от Масляков і програма Петросяна, власне, програма «Сміхопанорама» Петросяна, де він зібрав всіх гумористів. І що там робилося? Я дивилася, який гумор. Совєтський Союз розпався, але содружество не розпалося. Ми трошки побісимося. Була один сюжет у Петросяна, де він розповідає про те, як розбіглися по різних квартирах, але ж то ми живемо в одному домі. Тобто ідея, ми зараз комунальну квартиру розділили, оця ідея розділеної комунальної квартири, але дім то залишився один. І ми живемо в одному домі. І потрібно сказати, що в цих умовах а, виникли два проекти, які, як на мене, хоч вони не могли бути абсолютно такої ідентично українськими проектами, які би показували Україну як абсолютно іншу країну, про що, до речі, зараз їхні гумористи почали говорити, і їхні стендапери. Цього не було. З повномасштабної війни перезулися декілька їхніх стендаперів, які почали казати про Україну як країну абсолютно іншу, з іншою культурою, іншим гумором, а, іншими цінностями. І вони про це зараз. На той момент треба згадати, мабуть, два шоу. Перше шоу – це а, ес ве Вірки Сердючки. А, говорять про те, про її створення як кінець тисяча дев'ятсот дев'яносто третього, дев'яносто четвертий рік. Але я б все-таки згадала, коли Вірка Сердючка засвітилася як провідниця в рекламі Приватбанку. Мало хто може згадати, але це було оцей сюжет реклами Приватбанку, де була оця провідниця, радянська провідниця, яка говорила мовою всіх провідниць, які ми зустрічали.
Так, приготовили ваучери для проверки. Що я вже морозю? Що я вже морозю? От бач, Ліда, здала ваучер в Приватбанк, аж забалакуватися від щастя стала. Де? Де я п'яна? Де я п'яна, Ася Карповна? Я ще не обмивала. Щоб ви хотіли знати, дивіденди Приватбанка нам приятнее, чем п'янка.
Що в цьому було а, відмінного? З одної сторони, вона була потішною хахлушкою, а, над якою страшенно возвеличувалися росіяни.
Традиційне нагадування для тих вісімдесяти відсотків з вас, які зараз мене дивляться, але й досі не підписані на наш канал. Підпишіться, будь ласка. Не потім, а саме зараз. Бо ж знову забудете. Підписалися? Тоді слухайте.
Тут от те питання, яке ти задала з приводу е, такої негативної е, ролі гумору, який може відіграти. Коли висміюєш ворога до того рівня, коли ти не відчуваєш від ворога небезпеки. От те, що робив і робить Байрактар Ньюс, негативного робить. Він робить ворога несильним, а значить робить нас уразливими. І що робило шоу Сердючки? Воно показувало оцю потішну хохлушку, такої статі незрозумілої, і тут треба надати належне Данилкові, який створив абсолютно віртуальний образ. Бо всі розуміли, що це чоловік, який передягається, але ніхто його не сприймав як людини нетрадиційної орієнтації. Це був такий віртуальний образ. Тут був актор, який рідко посміхався, Данилко, ну він рідко посміхався в своїх інтерв'ю, і була Вірка Сердючка, яка була така, така дуже бойова, а, говорила поганою мовою і допомагала відчувати свою велич росіянам. Але вона показувала таким своїм видом і діями, вона показувала відмінність українців від росіян. Попри отаку зневажливу суржикову мову, і її шоу, яке було всього лише п'ять років, йшло це шоу, так? Що робила Сердючка? Вона запрошувала свою е, оцю, оце купе, так? Вона запрошувала різних людей, і це були російські зірки, і вона, оця селючка, вона, оця провідниця без освіти, часто кепкувала над ними.
І це не завжди було зрозуміло навіть тим е, акторам і цим співакам російським, зіркам російським, які хотіли потрапити, і вони сприймали її.
И твоих ног целовал и чуть на тебя не молился. Это по-одесски очень. Он, не, он чуть не молился. Чуть, но не молился. Не плачь.
Верунчик, только, ну не плачь, лапочка, возьми себя в руки.
Не плачь. Я много грустных песен очень знал.
Слухай, це ти, когда закончишь с городком, я могу тебе организовать, у мене место в переходе есть хорошее.
Хороший?
В чому ще був великий успіх Сердючки? В тому, що вона базувалася, не знаю, наскільки це усвідомлено, не усвідомлено, на класичному юнгівському такому архетипі із грязі в князі. Ну, така звичайна провідниця, і вона з Меладзе спілкується, і вона з Віагрою спілкується, з тими німфами, і вона спілкується з такими відомими небожителями, і вони до неї приходять, і вона ще й кипкує над ними, і вона їм там щось говорить на своїй оцій недолугій, неправильній російській мові. Тому що до неї отаке амбівалентне ставлення. З одної сторони, вона так показувана зневажливо і е, пропонувала модель української мови як мови села, мови, якою соромно говорити. Вона не говорила гарною мовою. А з іншої, вона все-таки показувала відмінність, бо всі гумористи, які а, працювали, Аншлаг, Сміхопанорама, а, Маски шоу, а, Криве дзеркало, Білий попугай, а, чи ми візьмемо перелік, який е, е, можемо про це говорити, чи, наприклад, киянку, яку образ тьоті Соні, е, киянку е, Клару Новікову, так, це людина, яка народилася в Києві, але вона демонструвала оцей радянський образ жінки і спроби затримати процес оцього подальшого розпаду.
Клара Новікова?
Я би сказала, що гумор як анестезія зіграв роль такої анестезії розпаду Радянського Союзу. Люди сміялися, їм здавалося, що цей союз буде продовжувати жити. В Росії була ілюзія, що, тримаючи гумором велика, великий простір, пострадянський простір, це буде завжди, і вони зробили фатальну помилку для них і дуже таку а, послугу для нас. А вони не зрозуміли, що виростає нове покоління, для яких ні е, Аншлаг, ні Сміхопанорама, яка закінчила своє життя в дві тисячі дев'ятнадцятому році, не є вже гумором. Їм це вже не смішно. І вмирання радянського гумору, який пробували тримати російські телеканали, які фінансувалися, звісно, там олігархами російськими, російською владою. І я би тут провела ще один момент, про який дуже часто забувають. Михаїл Лісін, колишній творець Russia Today, колишній керівник, власне, напряму інформаційної політики російського уряду, який, як ми знаємо, в дві тисячі п'ятнадцятому році загинув від побиття битою, був вбитий, ну фактично він втік з Росії, і більше того, журналісти писали, що він дав згоду розповісти в Сполучених Штатах про те, як творилася Russia Today, як твориться російська пропаганда, як використовуються ці гумористичні передачі. Він був <laughs> в основі а, творення дуже багатьох оцих гумористичних програм, метою яких було утримати в полі е, зору і інтересів українське населення та взагалом пострадянське населення. Бо в гумора є одна дуже ефективна особливість. Щоб вплинути на людину, треба перш за все захопити її увагу. Увага – це найцінніше. Увага розсіюється наша. А гумор дозволяє дуже легко цю увагу піймати.
Ох, якби це відео то побачила моя подруга, а потім її тато, а ще моя бабуся. Подобаються наші відео? Долучайтесь до їх створення. Нам не завадить ваша фінансова підтримка. З нею відео для переконання ваших рідних буде більше. Тому, якщо ви ще думаєте, чи пригощати нас кавою, не думайте, це саме той час, що треба пригостити. Дуже чекаємо на ваші підписки на BuyMeACoffee та спонсорство на Ютубі. двісті гривень від вас, більше нових відео від нас. Всі деталі у закріпленому коментарі. Тиснете на лінк, обираєте, скільки горняток кави нам переслати, і вуаля! До речі, каву можна надсилати щомісячно, там є регулярні платежі. Раз підписалися і все. Звісно, після донату на Збройні Сили України. Чому через гумор пропаганда працює краще?
Потрібно почати з того, що гумор ніколи не працює холодним шляхом, таким умовно холодним шляхом. Він завжди працює через емоції. Фройд говорив, що гумор – це є такий якісний інструмент тестування реальності, справляння з реальністю, і він є хорошим інструментом долання страху. І чому гумор використовується в пропаганді? Тому що він дуже добре лягає в модель свій-чужий. Коли ми з тобою сміємося над якоюсь річчю, над е, ситуацією з чмонією, так, відомою, е, чи на ситуацію, коли фермери е, крадуть танк і тягнуть. Цей гумор для нас є зрозумілим. Ми з тобою сміємося, бо в основі лежать наші спільні цінності. Тому, коли ми разом над чимось сміємося, ми визначаємо, що ми з тобою по одну сторону цього гумору. І багато нашого гумору в минулому році, так, коли ми сміялися там над Чорнобаївкою, я читала статті іноземній пресі, де вони казали, а в чому цей гумор? Іноземці не могли зрозуміти вислів «Путін ла-ла-ла». Оце слово, а в Guardian описувалася велика стаття, що воно означає. Тобто пояснення, що це не зовсім стосується органу, а воно має іншу конотацію. Тому гумор перш за все, дозволяє нам визначити, хто наш, хто не наш. Це перше. Друге, гумор знімає бар'єри. А він є, от Анрі Бергсон казав, що гумор включає певну анестезію серця. Тобто ми перестаємо, нас перестає так боліти сильно, коли ми сміємося. Ми можемо або боятися, або сміятися. І гумор ще грає одну дуже велику роль. А коли ми сміємося, то фізіологічно в нас починають вироблятися а, гормони щастя, ендорфіни. А ендорфіни в, для нашого організму відіграють таку обезболюючу функцію. Тому коли ми сміємося, нам стає легше, нам стає приємніше, і ми завжди пам'ятаємо, що в момент сміху, що ми почули, ми знімаємо внутрішні бар'єри. Нас створено з певною внутрішньою системою захисту. Отакі запобіжники в нас є. Чи системи е, контролю інформації, яка поступає. І гумор робить ще одну дуже важливу річ. Він е, десакралізує владу. Тобто він робить владу несвященною. Тому, е, якщо ми візьмемо середньовіччя, чи ми візьмемо там різні часи гумористів, які полюбляли висміювати королі на ринкових площах, їх першими обезглавлювали, тому що вони підривали оці основні засади, які є влади. Тому гумор завжди використовувався і використовується в такому напрямі, в пропаганді і в такому інструменті, який називається м'яка сила. Тобто через оці гумористичні форми а можна на людину впливати так, що людина не завжди усвідомить цей момент. Або ж навпаки, через гумор, через анекдоти, як це були в радянські часи, можна було говорити оцією азоповою мовою. Коли заборона була офіційна, цензура працювала, то через гумористичну форму а можна було сказати щось таке, що не, не дозволяла офіційна пропаганда, ну, як в анекдоті. «Мамо, я одружуся», там, чи «я одружуюся», так, а хто він? Там, і говорили, там, африканець. Ну, це добре, хоч не москаль. Тобто оце в такій формі можна було говорити про якісь гендерні речі, про стосунки суспільства і влади. Ну, мабуть, є дуже відомий такий старий вислів про те, що коли повелитель прийшов а, е, збирати податки, послав збирати податківців, так, це в контексті відміни мораторію на а, податкова, яка перевіряти може вже бізнес знову, так, актуальності набирає. І суспільство плаче, ну, народ плаче, відповідали його слуги. А коли він знову послав, і люди почали сміятися, то вже тоді це почало турбувати правителя. Тому сміх е, має багато різних рівнів, які дозволяють йому бути дуже дієвою формою пропаганди, бути дуже дієвою, дієвим інструментом впливу на людей.
Дякую тобі велике.